Ранок провела, надаючи консультації. Значить, підсумок, який головний хочу надати, і заклик, прохання. Люди, якщо ви не впевнені інформації, особливо по телеграм-групах, то не пишіть, будь ласка, все, що ви забажаєте, тому що спеціальний захист, наприклад, не може бути автоматично продовжений як тимчасовий захист. Це є два види різних захистів. Тому не пишіть цю маячню, не збивайте з толку людей, бо потім ви їм таким чином можете зробити проблеми. Навіть настільки необдумані ці всі фрази є, що просто диву дивуєшся. Ще раз повторяю, спеціальний захист потрібно поновлювати, звертаючись в державні установи Італії, проходячи територіальну комісію. Тобто є спеціальна процедура, яка, між іншим, була змінена від 5 травня 2023 року. Не жартуйте з документами, особливо, якщо ви бажаєте залишитися в Італії.